Жіночий рух «Жінки за єднання українського народу», Валентина Виноградова. Абсолютно погоджуюся з тим паном патріотом в червоній куфайці, що таких людей, як пан Кириченко, звичайно, потрібно захищати, але захисту потребує вся Україна. І Кармазін, Юрій Анатолійович Кармазін, його знає вся Україна. Через те він повинен, я від цього зала кажу, Кармазін, Юрій Анатолійович Кармазін повинен, як юрист, заслужений юрист, депутат багатьох скликань, єдина можлива опозиція сьогодні в Україні, повинен захистити Україну. Як це зробити? Будь ласка, жінки за єднання українського народу пропонують зібрати факти і подати не тут, як Майдан подає, і ці наші прокурори будуть переливати з пустого в порожнє, а в Міжнародний суд, суд європейський з порушення прав людини, фактів предостатньо, подати в суд на Верховну Раду того скликання до Міжнародного суду. А ми всі, народ України, наймаємо Кармазіна як головного адвоката і головного нашого представника.
В будь-якому випадку, коли ми про це, про ці страшні речі, які казав і Іван, і Михайло, всі, про розкрадання, про все інше. Коли ми будемо говорити, ми знову ж до кого будемо подаватись з позовом? До України. Вони і так її шматують, цю Україну. Вони і так її ображають. А Путіна взагалі вважають, що її немає. А в Криму він у нашому Криму проводить свої наради і так далі. А сім'ї міліціонерів повивозив зараз з Донецької області, з Луганської області, які зараз воюють і платять їм по вісімсот гривень, вісімсот рублів в день на те, щоб утримувати їх на південному березі Криму, в санаторіях. Це правда, яка невідома ще, можливо, всій українській громаді, але ми про це знаємо, що так відбувається. Тобто уряд Російської Федерації впряму фінансує тероризм, терористів, їх сім'ї, забезпечує їх тили. В цей час ми своїм урядом не можемо цим похвалитися. І я проти того, щоб ми сьогодні, скажімо так, скаржились на нашу матір, на Україну. Да, там сьогодні є в одному відомстві, в Міністерстві оборони, дві третини тих, кого треба розігнати. Є і в Генштабі, є і в ер ен бе о сьогодні там, на превеликий жаль, також в апараті, мабуть, дві третини тих, кого треба розігнати. Я грубо кажу дві третини. Там є багато порядних людей і чесних. Є такі люди і в уряді, є такі люди кругом. Ми побачили, кого зараз новий мер Києва призначив вчора на посади. Хлопчики і дівчатка по двадцять дев'ять років, нічого не пройшовши, очолили цілі райони райдержадміністрації в місті Києві. Я зразу скажу результат. Київ буде угроблений.
Просто угроблений, це вже зрозуміло. Через це давайте ми зразу з вами отримаємо перемогу. Давайте отримаємо перемогу. А потім притягнути до відповідальності вже цих керівників ми зможемо. Ми зможемо. Я думаю, у нас з вами сил вистачить, а досвід є. Янукович впав, а то різні там, тим більше, куди вони дінуться. Розберемося з ним. Дякую, але думаю, що це буде в ім'я України. Дякую. Всім дякую, якщо питань нема. Дякую організаторам, спасибо вам велике за можливість.
Дякую. Прес-конференцію завершено, але.